Бажаєте отримати найкращу геймінгову мишку, яка забезпечить вам неймовірну точність та комфорт під час гри? Тоді ми раді представити вам мишку Defender AddOn GM-702L, ідеального спутника для кожного геймера. Завдяки своїм передовим технологіям, мишка Defender AddOn GM-702L забезпечує найвищу швидкість реакції та точність рухів. Вона оснащена сенсором з роздільною здатністю 12800 DPI, що дозволяє налаштувати мишку згідно з вашими особистими потребами та вимогами. Крім того, ця мишка має 6 програмованих кнопок, які можна налаштувати під ваш стиль гри. Ви зможете легко змінювати налаштування за допомогою спеціального програмного забезпечення, що дозволяє вам налаштувати мишку під кожну гру окремо. Мишка Defender AddOn GM-702L також забезпечує комфортну роботу протягом тривалого часу завдяки своєму ергономічному дизайну та антивібраційній системі. Ви зможете насолоджуватися грою без будь-якого дискомфорту чи втоми. І, звичайно, не забувайте про надійність та якість продукції від бренду Defender. Ця мишка створена для того, щоб довго служити вам і задовольнити всі ваші потреби під час геймінгу. Не витрачайте час на пошуки ідеальної геймінгової мишки, оберіть Defender AddOn GM-702L і насолоджуйтесь грою на повну. Замовте цей товар в Торба просто зараз і отримайте високоякісну мишку, яка зробить ваші гральні сесії ще більш захоплюючими.